Вітаю, математика 6 клас, тема координатна пряма, і ми виконуємо завдання 815. В цьому завданні нас просять відмітити координатні точки, намалювати координатну пряму і позначити на ній координатні точки. Ось вони у нас зазначені: А має бути одиничка, Б мінус 1, С мінус 0,5 і так далі. У нас умова, що одиничний відрізок дорівнює 6 клітинок, тобто в 6 разів більше, ніж сторона клітинки, ну, тобто, відповідно, 6 клітинок у нас одиничний відрізок. Нагадую, що таке одиничний відрізок – це відстань, ну, от, наприклад, від 0 до одиниці. Це у нас одиничний відрізок, і він дійсно складається з 6 клітинок. Якщо порахувати 1, 2, 3, 4, 5, 6. Це також одиничний відрізок, і він також складається з 6 клітиночок. Все, умову ми виконали, а далі будемо шукати наші координатні точки. А одиничка, і це доволі легке завдання. Раджу вам, коли ви малюєте координатний відрізок, одразу зазначати, ну, хоча б до трьох ваші одиничні відрізки. Навіть якщо вас не просять їх знайти, все одно для себе ви їх позначаєте. Одиничка, двічка, трієчка, мінус 1, мінус 2. Якби було місце, ще мінус 3 можна було зробити. Це залежить від координат, які треба буде відмічати. Нам цього буде достатньо. Поїхали далі, b мінус 1. І на координатному відрізку ми чітко бачимо, де у нас мінус 1. Це мінус 0,5. Що таке 5 десятих? Це 1 друга, а іншими словами половина. Тобто ми маємо взяти одиничний відрізок від 0 до b і поділити його навпіл. Це легко зробити, тому що у нас тут 6 клітиночок, і ми це можемо зробити без проблем. Тут у нас буде координата С, де 2 третіх. 2 третіх, йдемо праворуч від нуля, тому що число додатнє. Що таке 2 третіх? Це дві частини від 3, тобто наш координатний відрізок від 0 до А. Ми маємо умовно поділити на рівні три частини. Це легко робиться, тому що 6 клітинок, у нас одиничний відрізок. Нам навмисно автори дали таке легке завдання. Так, і ми беремо дві частинки з трьох. І ось наша координата D. Далі у нас координата І мінус 1 ціла і 1 шоста. Дійшли ми до мінус одинички, ліворуч пішли від нуля. І ще нам треба взяти одну частину з 6 наступного одиничного відрізку. Ми знаємо, що у нас 6 клітинок, тому легко знаходимо цю координату. Ось одна частинка з 6. І це у нас координата І. Так, далі F 2,1 третя. Йдемо праворуч від нуля, 2 цілих, і ще треба взяти одну частину з трьох наступного координатного відрізку. Якщо ми поділимо на три рівні частини, візьмемо одну частинку, і ось наша координата F.
Далі m мінус 1,2, мінус 1 ціла, а далі беремо дві частинки з 3. Ось ділимо наш наступний координатний відрізок на три частини і беремо дві частини. Тобто ось у нас координата m. Так, зайве повидаляємо. А далі π мінус 2,1 шоста. Йдемо ліворуч, мінус 2,1 шоста, тобто одна частинка з 6. Ми знаємо, що у нас одиничний відрізок складається з 6 клітинок, отже, 1 шоста – це буде одна клітиночка. І ось наша координата π. Координата r мінус 1 третя, тобто мінус 0,1 третя. Ми до цей одиничний відрізок перший навіть повністю не пройдемо, а маємо взяти лише одну частину з трьох. От якщо ми поділимо наш координатний відрізок на три рівні частинки, ми візьмемо одну частинку з трьох. І ось наша координата r. Все, ми впоралися із завданням. Якщо тобі сподобалось, став лайк, підписуйся. До зустрічі!